Так, у нас були невеликі перемовини раніше, але це вийшло чудово. Я думаю, для обох країн, я думаю, для світу насправді, поза межами обох країн. І у нас є щось, що є дуже справедливою угодою. І ми з нетерпінням чекаємо на те, щоб увійти та копати, копати, копати і працювати, отримуючи деякі рідкісні землі. Але це означає, що ми будемо всередині. І це велике, це велике зобов'язання зі сторони Сполучених Штатів. І ми дуже цінуємо роботу з вами. І ми продовжимо це робити. У нас були дуже гарні переговори з Росією. Я говорив з президентом Путіним, і ми спробуємо довести це до кінця. Це те, чого ви хочете і чого він хоче. Ми повинні домовитися про угоду.
Вкласти у фонд, що створюється сьогодні, і як це забезпечить довгострокову безпеку для України?
І справді, я сподіваюся, що цей документ, перший документ, стане першим кроком до реальних гарантій безпеки для України, наших людей, наших дітей. Я справді на це розраховую. І, звичайно, ми сподіваємось, що Америка не припинить підтримку. Справді, для нас це дуже важливо, щоб підтримку і продовження її. Я хочу обговорити це детальніше в ході нашої розмови і, звісно, інфраструктуру або гарантію безпеки. По-перше, на сьогодні я розумію, що Європа готова зробити, і, звичайно, я хочу обговорити з вами, що Сполучені Штати будуть готові зробити, можуть робити інші речі. Але ми дуже цінуємо угоду. Не знаємо точно скільки, бо ми збираємося вкласти трохи грошей у фонд, який отримаємо від сировини, яку ми збираємося брати і ділити з точки зору доходу. Отже, буде зароблено багато грошей від продажу і від використання природних ресурсів. І, як ви знаєте, у нашій країні небагато природних ресурсів. У нас багато нафти та газу, але мало природних ресурсів. І те, що ми маємо, захищено екологами, але це може бути незахищеним. Але все одно це не дуже багато. У документі є один з дуже важливих пунктів, якщо ми говоримо про бізнес і інвестиції. У нас ніколи не було С П Г-терміналів в Україні. Цей документ буде... Я маю на увазі наступний документ, але у будь-якому випадку тут ми бачимо в рамках ми, ми бачимо, ми бачимо дійсно добру волю для цього. І Ел Ен Джі-термінали для нас дуже важливі, і я думаю, для безпеки європейського континенту, тому що його солдати бояться. Солдати Путіна бояться наших солдатів. Коли ми достатньо сильні, е, ми відправимо зброю в Україну, так, звичайно. Сподіваюся, що не доведеться відправляти багато, тому що сподіваємося це закінчити. Ми чекаємо закінчити це швидко. М, ми не прагнемо відправляти багато зброї. Ми з нетерпінням чекаємо завершення війни, щоб ми могли зайнятися іншими справами. Але ми дуже цінуємо угоду, тому що нам потрібно було те, що у них є, і доведеться боротися до кінця, і хто знає, що станеться. Але я хочу бачити, як це вирішиться. Ось чому ми ніколи не погодимось просто на припинення вогню. Це не спрацює без гарантій безпеки. Гарантії безпеки, можливо, принесуть Президент має рацію щодо цього документа і інших, але цей документ недостатній. Сильна армія є достатньою, бо її солдати бояться. Солдати Путіна бояться наших солдатів, коли ми достатньо сильні. Якщо ми недостатньо сильні, якщо ми пусті, якщо наші склади порожні, ми не зможемо захистити нашу землю.
Була.
Була, яку ви коли-небудь бачили. Я був би таким жорстким, але ви ніколи не отримаєте вигоду таким чином, тож цього не буде. Я дуже відданий Польщі. Я вважаю, що Польща справді доклала зусиль і показала себе з найкращого боку для НАТО. Вони, як ви знаєте, заплатили більше, ніж повинні були. Вони є однією з найкращих груп людей, яких я коли-небудь знав. Я дуже відданий Польщі. Польща знаходиться в складному регіоні, знаєте.
Як все.